Привіт, друзяки! Е, Сьогодні хочу показати вам відео, як ми намагалися ніби закрити сезон. Хоча, е, спойлер, це не закриття сезону. І поки ви дивитесь це відео, ми вже знову на Картарі, на цьому ж самому озері, на якому ви зараз будете дивитись це відео. Е, Знову намагаємось його закрити, і це навіть знову змагання, хоча я знову, я казав вже, і ви почуєте це відео, що це, мабуть, крайнє змагання наше в цьому році. Ще хотів би обов'язково додати, ми, я особисто відкрив збір, розіграш е, декількох джерсі збірної України. Також джерсі є в нас збірної Польщі, і також в нас є майже повний костюм збірної Італії з чемпіонату світу по карпфішингу. Все достатньо просто. Будь-який донат від ста гривень приймає участь в цьому розіграші, і посилання на Монобанку буде в описі до цього відео. Приєднуйтесь, будь ласка, розіграш вже дуже незабаром. Гроші збираємо, як завжди, для наших військових, для допомоги їм. Приємного перегляду. Не забувайте поставити лайк, написати коментар до цього відео і підписатись на цей канал.
Привіт, друзі! Сьогодні знаходимось, можливо, на нашому, так би мовити, спортивному закритті. Це змагання на озері Картар, три доби, вісім команд, Сі Ен Ар, Кубок Чемпіонів. Тобто зібрались всі найсильніші команди в цьому сезоні, а можливо взагалі за всієї історії існування Сі Ен Ар. В нас е, класна е, команда, чотири спортсмени. Я трошечки пізніше вам покажу, хто, що, де і як. Також пізніше вам обов'язково покажу нашу всю логістику, палатки, розкладушки, всю цю двіжуху. Все, що вам теоретично може бути цікаво. І обов'язково будемо бачити з вами крупну рибу. В нас дві таблиці по п'яти і по загальній вазі. Ось, я думаю, що буде класно. Полетіли. Ну що, з почином, виходить. Першу рибку взяли. Це експериментальна була точка без кліпси, без нічого, тому що ми трошечки не встигали закинутись. Отака осетрина. Прикольна. Сподіваюся, що зараз поїдуть карпи. До речі, поїхала хвилині десь на, на тридцятій, так. Продовжуємо.
Добрий раночок, шановні колеги. Зараз буде невеличкий звіт, як пройшла наша ніч. Риби не було. Вночі був приморозок, було навіть мінус, скільки ми не знаємо, бо ми не міряли, але був явно мінус сто відсотків. Тому що навіть по стану на ранок, коли я прокинувся, був нуль. А це вже навіть сонце трошечки привстало. Ось, ми вночі вирішили не перезакидатись, тому що по факту, ви ж самі прекрасно розумієте, по темноті закинути класно в точку достатньо важко, коли ти не бачиш орієнтир. Якісно не бачиш орієнтир. Плюс ми знали, що в нас там лежить бойл, тому по факту сенсу його перезакидати великого немає. Зараз ми вирішили, так як не клює, все ж таки ще разок перевірити, що в нас там взагалі відбувається на дні. Ще раз будемо тягнути маркер. Маркером у нас зараз буде займатися Ігор Пацера. Я буду допомагати йому дальномірчиком, щоб трошки пришвидшити цей процес. Ось. Ну і після маркера, якщо щось там цікаве знайдемо чи не знайдемо, то покажу вам е, взагалі, які в нас були насадки, які були стійки, що ми взагалі робили, яким чином це все відбувається, тому що вам по факту це буде дуже корисно. Ну що, друзі, як і обіцяв, покажу вам трошечки з нашої монтажки. Поїхали. Декілька важливих моментів, шановні колеги. Дивіться, по-перше, що було визначено за останні півгодини. По-перше, ми тестували стіки, різні сітки. І виявилось, що сітка, яка була замочена в ліквід, достатньо довго була замочена. Вона дуже-дуже-дуже довго розчиняється. Дуже довго. При тому, що температура води в нас близько дванадцяти градусів. Ось то, тобто дванадцять градусів це достатньо не дуже холодно ще. При тому, що вночі був мінус. Сітка Карпро не замочена тридцять секунд. Сітка ем, Катран не замочена десь близько двох хвилин, тому дуже довго. Сітка Карпро замочена дуже-дуже довго, тому ми не замочуємо тепер стіки. Е, от. І так як все ж таки на бойліс крупний не клює, І взагалі ні на який фіг не клює, типу, то ми вирішили, по-перше, а, брати маленький бойліс. Це в нас Squid Cranberry дванадцять-чотирнадцять міліметрів. Ми зв'язались під нього. Не на флюрі, а на шнурі. От на шнурочку. Супернатурал. А, ні, сорі, це Карпро у нас. Ось. Е, також взяли ще отакий крупний пельчик. Крупний пельчик з підсадкою. І будемо також зараз ще пробувати декілька різних видів дамблсів. Е, дуо, дуо насадочки. Е, ви зрозуміли, там, де з однієї сторони бойлік, а з другої сторони попапчик. Зараз будемо от пробувати, чи щось в нас вийде на таку насадочку. На даний момент паличка лежить вже, всі палички лежать вже, бачите, три дванадцять, три сімнадцять, три двадцять. І це не дає ніяких результатів. Більш ніж три з половиною години фактично я не бачу сенсу ніякого тримати палку. Тому зараз три тридцять дочекаємось і знову будемо перезакидати. Спідспомба не їде, ніяк взагалі не їде. Реально треба якось ту рибу виколядовувати, і зараз будемо цим займатись. Продовжуємо. Ну що, друзяки, підходить до завершення наша <clears throat> риболовна сесія. Сильно риболовною назвати її важко. Всього було піднято з води три риби і було загалом чотири клювання. Одна риба не в заліку, тому що це був осетр. Хочу підвести для вас підсумки, щоб якщо все ж таки, наприклад, досвіду у вас не до кінця вистачає, ви не знаєте, як аналізувати до кінця ситуацію, то я вам проаналізую все, що ми тут робили і не робили, а зробили ми майже все, для того, щоб ви не повторяли наших помилок і знали, на що звертати увагу. Поїхали. Давайте почнемо з наших точок. В цілому, як ви бачили в цьому відео, ми Відтестили майже все, що тут можна було в нашому секторі відтестити. сорок п'ять справа, вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят. Е, ну, я так показую жорстко, по факту це було там, але я просто вам показую, щоб легше було орієнтуватись. Е, в нас було вісімдесят п'ять зліва, сто п'ять зліва, сто тридцять п'ять було ще зліва, сто п'ятдесят було в центрі. Потім було ще сто тридцять п'ять, ми пробували правіше, вісімдесят п'ять правіше і сорок п'ять правіше. Ось, тобто, фактично, ми всі точки, які ми потенційні знайшли в нашому свімі, ми всі ці точки, які знайшли в нашому свімі, ми їх протестували. Відпрацювало в нас вісімдесят п'ять, сто тридцять п'ять, да? вісімдесят п'ять і сто тридцять п'ять. Це ні про що не каже, нічого не означає. Типу, просто сам факт, що звідти ми взяли рибу. І в вашому випадку, коли в своєму свімі ви знайшли різні точки, обов'язково маркеріться, обов'язково знаходьте ці точки, майте їх на увазі і час від часу їх тестуйте. Не заходячи в палатку, можу сказати на рахунок корму. Е, ну, найімовірніше, що по холодній воді по-любому треба давати дрібну фракцію, якомога дрібніше, але ну, просто сипати сипухою, ясне діло, що немає ніякого сенсу, особливо, якщо ви знаєте, що у водоймі є сорна риба. Тому е, в цілому варенку можна не стіснятися насипати, але вона повинна бути максимально подрібнена. Якщо у вас цілий бойл, тоді його треба різати десь на ну, частинок вісім, бо навіть на чотири це буде занадто крупна фракція. Ріжте на вісім. Ви завжди потім будете мати можливість зробити фракцію крупніше. Але якщо ви зразу накидали крупної, то потім з дна ви це вже забрати не можете. Тому однозначно крупняком не насипайте. Я ще думаю, що по такій температурі води, як була в нас, це район десяти-одинадцяти градусів, однозначно, мабуть, кобра буде зайвою. Можете взагалі, я думаю, що теоретично її з собою не брати. Ось, тому що бойли, варенка я взагалі мовчу, а пилік розчиняється, ну, достатньо довго. І по факту, що ви кормите пилю, що ви кормите варенкою, різниці не буде, він все одно буде довго лежати на вашому дні. І якщо риба дуже неактивна і вона прийшла до вас на точку з'їсти три-чотири бойла, то ймовірніше, що вона в першу чергу з'їсть те, що ви кормили коброю, а не те, що ви поклали туди паличку.
Ну що, банда, я от сподіваюся, що вам реально це відео сподобалось. Ви, ви для себе підчерпнули нюанси, фішки, як робити треба, як робити не треба. І вам ця рибалка сподобалась. Шкода, що риби було, звісно, мало. Дуже сподіваюся, що в наступному відео ви побачите більше риби, яке ми вже по факту зараз, поки ви дивитесь це, знімаємо.
Ось. Я сподіваюся, що ви лайкнули, написали коментар, звичайно, що підписались, якщо ви ще не були підписані на цей канал. І, звичайно, що не забувайте про наш розіграш і наш збір для допомоги військовим. Побачимось.